Друзі, мої вітання. Ви на ютуб-каналі «Відверто». Видання «Політико» пише про те, що Україна може отримати часткове членство в Є С вже у дві тисячі двадцять сьомому році. Щоправда, чималу кількість законодавчих ініціатив ми маємо до того моменту ухвалити, а на порядку денному у нас чималі виклики постають і перед бюджетом у цьому вже році. Давайте більш детальніше на цих питаннях якраз і сконцентруємося. Ніна Южаніна, народна депутатка фракції «Європейська солідарність», членкиня Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Разом з нами. Пані Ніно, я вам щиро дякую за те, що прийняла наше запрошення попри всі ці негаразди і проблеми в нашій енергетиці.
Доброго дня, дякую вам за запрошення.
Пані Ніно, от з чого хотіла почати? Лютий місяць, а тут пан Гетманцев каже, що ми на межі фінансової катастрофи. Він заявив про ризик зупинення соцвиплат через зрив програми Ем Ве Еф. Цитата. Ем Ве Еф не вмовлятиме Україну взяти гроші, якщо умови не виконані, траншу не буде, а наслідки впадуть на плечі простих громадян. Тут е, багато питань. Перше, мабуть, яке виникає, до кого це звернення, що Ем Ве Еф не вмовлятиме Україну взяти гроші, якщо програма провалиться? Це, це до кого?
Звична форма спілкування влади – звинуватити громадян в усьому. Вони мають забезпечити себе електроенергією, підготуватися до блекаутів, вони мають навчитися виживати, вони мають навчитися заробляти, а це ще в цей момент. А тепер що вони мають зробити, виходить? Чи то підштовхувати владу, щоб пропонували і домовлялися з Ем Ве Еф про прийнятні закони, які насправді на сьогоднішній день можливі в Україні. Ні, ну справді, е, мене зараз дуже хвилює питання, чи відчувають, е, е, які реально процеси відбуваються в Україні і як, в яких реально умовах виживають і люди, і бізнес. Бо коли голова податкового комітету говорить, що ми можемо не отримати достатнього фінансування і ми втратимо, вони втратять можливість виплачувати соціальні виплати, вибачте, та ми можемо тоді втратити все. Бо якщо зараз перестануть сплачувати податки, податки фізичні особи з своєї оплати праці, втрата робочих місць, те, що відбувається наразі. Ну, давайте от візьмемо опитування, навіть які проводять великі асоціації. Європейська бізнес-асоціація сказала, що вісімдесят відсотків опитаних підприємств е, призупинили або, е, або взагалі зупинили свою діяльність. Із-за цих великих проміжків часу, коли немає електроенергії, і неможливості забезпечити себе навіть генераторами і іншими альтернативними джерелами достатньої її кількості. Не забуваємо, що якщо немає двадцять годин, двадцять дві години в добу електроенергії, то ви уявляєте, якої потужності потрібні генератори, скільки треба витрачати для того, щоб підтримувати життєдіяльність бізнесу. Тому, звісно, у нас перша проблема те, що в нас падають власні надходження.
Без підняття податків, без введення нових норм ми не виконуємо навіть по податковим надходженням е, е, заплановані показники. І в січні, січень місяць тому от яскравий приклад. Але ж наслідки цього блекауту тотального ми отримаємо ще гірші в лютому, коли будуть сплачуватися податки за січень. Тому перший блок питань, що в нас власні надходження катастрофічно падають, і тому є об'єктивні підстави. Все, крапка. Тому зараз вводити для бізнесу щось додаткове з того пакету, який ніби е, вже заплановано по новій програмі з М В Ф, просто неможливо. Ну і тут не, не потрібно перекладати це на плечі людей, що ми вам не будемо платити, тому що. Тому я би порадила включатися владі в переговорний процес, терміново змінювати ті дедлайни, які встановлені по купі норм, які ми маємо е, запровадити в Україні, і тільки тоді, тоді виходити знову на розмову, експертну розмову, немає чого просто до людей звертатися.
Пані Ніно, хочу уточнити, у нас е, у бюджеті було заплановано, що з січня місяця має бути підвищення заробітних плат вчителям, але досі цього не сталося. Це не сталося в тому числі через те, що ми не доотрим... ще невідомо з цього е, траншу М В Ф, бо ми не ухвалили ряд законопроектів. Чи тут якась інша історія?
Е, ви знаєте, з цього питання взагалі завтра буде засідання профільного комітету. Вони будуть заслуховувати пана міністра Лісового. Що сталося, що неоднакова ситуація в регіонах. Хтось на початку лютого отримав підвищену заробітну платню, оклад плюс тридцять відсотків, а хтось не отримав взагалі, а потім те, що ми з вами говорили, коли приймали бюджет.
Mm.
Насправді, оцю всю підзаконку і взагалі модель, як має функціонувати збільшення заробітної плати вчителям, мали би розробити ще там до початку року. Але так склалося, що не встигли розробити, і нібито тільки нещодавно підзаконні нормативні акти запустили. А тут іще ж і різна ситуація в регіонах з місцевими бюджетами. Тому що якщо на заробітну плату вчителям з державного бюджету є пряма програма і є пряме фінансування, то, наприклад, на дошкільні і позашкільних працівників такої програми нема, бо це гроші виплачуються з місцевих бюджетів. І місцеві бюджети зараз перебувають хто в якому стані. Хтось заклав бюджет е, на цей рік, хтось взагалі про це не подумав і не виконує постанови Кабінету міністрів. А в, а в якихось місцевих бюджетах і грошей то немає на це все.
Тому е, і навіть добре, от якщо зараз другу частину по місцевим бюджетам залишити, тобто тут я розумію, що треба розбиратися, як хто спрацює, тому що абсолютно очевидно, що зараз хаотичний рух, хто що робить і як справляється з цією задачею, поки до кінця не можна проаналізувати. А давайте проаналізуємо шкільних, педагогічних працівників. Все ж таки, якщо є джерело фінансування державний бюджет, то чи справилися в уряді і в міністерстві конкретному освіти і науки з цією задачею? Ось тут є різні сигнали, ви правильно говорите. Є, говорять ті, що отримали плюс тридцять відсотків, але задають питання, а що це за методика? Тому що якщо раніше заробітна плата вчителів складалася із заробітної, із окладу і плюс різні надбавки за різні види додаткових навантажень, то нібито зараз пішли з тією ж технологією, що ці всі надбавки прибирають і залишають збільшений оклад.
Угу.
І може вийти те на те, тобто те, що мали до підвищення суму виплати, таку будуть мати і після підвищення. І тут, наскільки мені відомо, зараз особливий контроль в міністерстві має бути за цим питанням. А тут депутатський контроль дуже важливий, щоб така ситуація не сталася. Ну, а ми, наприклад, наша політична сила, ми збираємося найближчими днями спілкуватися в онлайн-режимі з учителями усієї України, всієї України, з усіх регіонів, щоб зрозуміти ситуацію і впливати на неї.
Угу. Тобто цей потенційний майбутній транш від ем ве еф, їх соцвиплати, це безпосередньо зараз на виплати вчителям не впливає, це, я так розумію, в подальшому.
Ні, ні. Ми говорили, що з траншем ем ве еф будуть проблеми.
Угу.
І вони будуть абсолютно очевидно, тому що в умови програми закладені ті норми, ті ініціативи, які навряд чи будуть під-, підтримані парламентом. А ще й процес погодження, наприклад, цих же дев'яноста мільярдів, про які ми з вами говоримо, він же виявився непростим і доволі зараз багато питань щодо того, як ці дев'яносто мільярдів будуть розбиті по рокам і по типам видатків, на які вони можуть витрачатися. Я читала, що в завтра, в середу, має бути розглянути це питання уже Європейський парламент, мені здається, це вже остання інституція, яка має затвердити таке рішення. Але ми, ми і раніше знали, що перші транші, якщо і будуть, то вони будуть від, ну, в, в рамках допомоги Європейського Союзу не раніше квітня місяця.
Тому ці перші місяці, вони для нас дуже турбулентні в, в плані продовження перемовин і фактично чого вдасться домовитися, але на це влада і розраховувала. Тому тут, наприклад, в тих регіонах, де не відбулося підвищення заробітної плати, е, точно це не пов'язано з траншем М В Ф.
Угу. Але от, е, окрім того, що заробітні плати, підвищені заробітні плати чекають вчителів, у нас з першого березня мають збільшитися пенсійні виплати сім'ям загиблих та зниклих безвісті захисників, це каже пані Свириденко. На одного непрацездатного члена сім'ї чи дитини мінімум дванадцять вісімсот десять, дванадцять тисяч вісімсот десять тисяч гривень замість семи тисяч гривень. За рахунок яких джерел таке фінансування? Чи тут можемо ми казати, що ці виплати з першого березня точно відбудуться, не так, як у випадку з вчителями було з першого січня?
Дивіться, у нас дуже багато ініціатив без покриття, без джерел покриття цих видатків, без конкретних.
А як так?
Я, ну так, тому що наша влада, коли подавала і затверджувала на, навіть на прийняття бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік, маючи дефіцит сорок п'ять мільярдів доларів на дві тисячі двадцять шостий рік, мала тільки частинку розуміння, звідки нам прийдуть кошти. І бюджет, тим не менше, був прийнятий без з-, взагалі розуміння, чи буде джерело покриття. І це відношення, недержавницьке відношення до таких процесів, воно найбільше турбує, тому що колись в один момент воно закінчиться для нас дуже погано. Тому що, коли я запитувала, як ви можете виносити бюджет, е, на розгляд в парламент без джерел покриття, ви написали, просто заповнили рядок зовнішні запозичення. А насправді жодної е, матеріалів, ну, угод чи, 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 чи укладених там, е, домовленостей не було. Такого ніколи не допускають в жодній країні, і в нас такого ніколи не було. Але е, слуги народу говорять, нічого страшного, почнеться рік, ми будемо проводити перемовини, з'являться гроші, а не з'являться, то зробимо коригування бюджету, але це буде пізніше. От така позиція. Тобто головне зараз, люди ж не відслідковують, що із обіцяного відбувається. І обіцяне, чим більше ти обіцяєш, якщо кожного дня обіцяти, чи хоча б дві таких голосних ініціативи раз в місяць, вони забивають одна одну, ніхто не відслідковує, чи спрацювала попередня ініціатива. Головне, що в головах людей накопичується. Боже, які ж вони мудрі, скільки підтримки. Я просто Е, Знаєте, дуже дивуюся, тому що, ну, ті ж, та ж сама підтримка, от яка на ходу народилася після того, як, е, скажімо, е, дрібний бізнес, вся ця спільнота стала на вуха із-за ініціатив, які можуть стосуватися їх і, е, і вбити їх бізнес, просто от забрати в них кусок хліба. Е, Тут же народилася ініціатива від уряду, чи то я не знаю, хто там такий модератор цього всього, тобто машина по випуску таких гучних заяв. А давайте б- ФОПам допоможемо від семи до п'ятнадцяти гривень, е, тисячі гривень, е, видамо одноразову допомогу. До речі, я вчора е, просто поцікавилася в різних, з різних джерел, скільки коштує один кіловат генераторної електроенергії. Для того, щоб зрозуміти, от куди людин, куди ФОП може витратити сім з половиною чи п'ятнадцять тисяч. Адже, ну, треба зауважити, що вони вже з двадцять другого року працюють на генераторах. Тоді, в, в листопаді двадцять другого, в нас був перший великий блекаут. І вони закупилися. І явно цих грошей взагалі не вистачає ні то, що на генератор. Припустимо, це буде вистачати на щось інше. Так от, ну, на, на, на паливо щонайменше. Так от, середня ціна одного кіловата генераторної електроенергії вісімнадцять гривень. То порахуйте, навіть п'ятнадцять тисяч розділіть на вісімнадцять, наскільки це вистачає. Ну, щось там вісімсот тридцять три кіловата. вісімсот тридцять три кіловата – це все, що держава, е, допоможе оплатити дрібному бізнесу. І це максимальна сума, максимальна. А так вона може бути ще й в половині. Тобто, е, щоб ми розуміли, що заява гучна, якщо говорити в масштабах країни, гроші підуть колосальні, точно вони могли би допомогти при, е, глибокому розумінні проблеми в іншому місці й дати більший ефект, але отакі от заклики, заходи, вони в нашій країні дуже популярні і, на жаль, залишаються популярними. Ну, тому, тому така ініціатива, про яку ви говорите, я не знаю, як, з яких джерел можна зробити додаткові виплати.
Так як... Угу.
Ну, з-, ми зустрічалися ще на, е, перед призначенням міністра оборони, він зустрічався, пан Федоров, з усіма групами і фракціями. Він обіцяв розібратися в всіх цих видатках, в грошовому забезпеченні, в виплатах, е, в заборгованостях, які вже має держава перед сім'ями військових, е, і загиблих. От, е, побачимо, які будуть ініціативи найближчим часом. На цьому тижні таких ініціатив, які би давали нам відповіді на багато питань, немає.
Пані Ніно, уточню, а це великі заборгованості перед сім'ями загиблих захисників?
Дуже великі.
Це за якийсь конкретний період, ще за минулий рік, чи я не знаю?
Ну, накопичені.
Накопичення. Угу. Е, оскільки вже торкнулися частково питання енергетики, тут теж я хотіла процитувати прем'єр-міністерку пані Свириденко про те, що плату за комунальні послуги перерахують, люди повинні платити тільки за отримані послуги. Якщо через обстріли не було тепла та води, то громадяни не повинні переплачувати. З однієї сторони, я розумію логіку, і начебто вона виправдана, але чи можемо ми собі дозволити такі витрати в нинішніх умовах? Адже ну, енергетику теж треба буде нам відновлювати, і наскільки ці гроші, які от ми збережемо, не знаю, вони не, не нададуть нам ще більшого удару для енергетики. За рахунок чого будемо відновлювати, якщо от наші співгромадяни не будуть сплачувати за комунальні так, як розраховувалося?
Дивіться, вона говорить про те, що повторила меседж президента, який сказав якомусь із звернень вечірніх, про те, що він зобов'яже уряд видати розпорядження, що всі надавачі послуг тепла, електроенергії, води мають виставити рахунки тільки за фактично надані послуги. Мене це дуже здивувало, тому що ну, це вже настільки, ем, мені здається, непродумана, ну, якби заява, тому що я вважала, що я живу в країні, де комунальні підприємства, інші приватні підприємства, які надають мені послугу, виставляють рахунки тільки за спожиті мною послуги. Вони не можуть накрутити е, показники лічильника, вони не можуть, ну, ми ж бачимо, що у нас зараз, навіть якщо немає поквартирного обліку тепла, якщо воно централізоване, то є домові лічильники обліку тепла, і потім далі в будинку діляться в залежності від квадратних метрів квартири. Так є, наприклад, в мене. Тому я не розумію, якщо в нас не було тепла, звідки можуть взятися мені додаткові суми. Тому мені здається, що це просто, знову ж таки, для е, заспокоєння людей, для того, щоб показати, що і про це потурбувалися, було нагадано, щоб всі служби виставили рахунки лише за спожиті послуги. Іншого і бути не може. Хоча ви праві, в такому випадку, якщо у нас зараз такі постачальники послуг втратили і обладнання, і всі свої можливості, і, і ще ж вони і не отримають від людей оплату за послугу, бо вони її не надали, то за рахунок яких коштів вони мають відновлюватися? І це мене питання також бентежить. Я навіть, знаєте, шукала бюджет Міністерства громади територій для того, щоб подивитися, чи є програми, які би можна зараз було б ініціювати, і це була би, була, була би більш правильна ініціатива і від президента, і від прем'єра, зобов'язати конкретне міністерство в рамках програми, які там є, передивитися їх. Це було би тоді не популізмом, а справжнім рішенням. І допомогти покрити, наприклад, частину послуг, що не надава вартості послуг, які не були надані, таким підприємствам, як дати дотацію. У, у, Форми такої дотації можуть бути різні, як безповоротні, так і поворотні. Ну, тобто, а як їм вижити, як їм зараз е, е, налагодити навіть ті вузли, які централізовані, які точно є у них на балансі, і вони мають пройти ремонт чи відновлення, чи взагалі е, нове обладнання за рахунок яких коштів? От тут у мене найбільше питання. От давайте про це думати. А ми думаємо про те, щоб комунальні підприємства виставили за фактично спожиті послуги. Я впевнена, воно так і є. Бо якщо такого немає, то тоді все, що стосується наших контролюючих органів, і Рахункової палати, і Аудиторської служби України, і інших по захисту прав споживачів. І, і мені здається, що ми зараз з вами перелічимо щонайменше до десятка служб, які мають це перевіряти і удостовіритися. І ми маємо, і ми, громадяни, маємо бути впевнені, що ми завжди платили лише за спожиті послуги. Інакше я е, здивована таким заявам. Просто якщо про це знають і президент, і прем'єр, що е, відбувається не так, ну тоді вони десь є співучасниками цього всього.
Пані Ніно, а наостанок, а відома доля того фінансування, яке передбачалося на купівлю Болгарії енергоблоків? Ми його ще можемо використати на відновлення енергетики, чи вже, чи вже використали?
А, я не знаю взагалі, де ці гроші акумулювалися. Рішення ж було, та? Тобто Верховна Рада прийняла рішення про дозвіл закупити ці е, е, обладнання до, а, для добудови атомних е, е, цих, ну, як, як сказати, залів, чи що там вже все зали були побудовані, але саме обладнання, самі реактори потрібні були.
Ну, так.
Я так розумію, що тоді запитували, де ці гроші. Гроші нібито були на рахунках Енергоатому, потім вони кудись використовувалися, але вони точно десь були приховані для того, щоб в разі можливості використати їх. Зараз ці гроші не пішли на закупівлю цих реакторів, але, але точно вони не пішли в державний бюджет, тобто вони розпорошилися в операційній діяльності. І е, насправді я вже чула не один раз запитання в залі щодо того, що з цими грошима, де вони і як можна їх побачити, от де вони в залишках, на яких рахунках, де перебувають ці всі кошти. Там же великі кошти були.
Угу. Що ж, цікаво дійсно, бо в нинішньому стані нам фінансування дуже потрібно для нашої енергетики. Пані Ніно, на цьому тижні, на найближчих тижнях, чи очікуємо ми якісь важливі законодавчі ініціативи у парламенті? Що на порядку денному першочергово?
Сьогодні є декілька проєктів законів, які стосуються енергетики, але це все великі мазки, це не стосується безпосередньо підприємств, великих, маленьких, це не стосується громадян, що мене і дуже дивує. От ми завжди говоримо про те, що вибудовуємо якісь політики і не думаємо про е, ситуацію. От як нам зараз, сьогодні мінус вісімнадцять вранці було. Я розумію, що для людей це просто катастрофа, для дуже багатьох людей, для дуже багатьох будинків, які вже потребують не те, що капітальних ремонтів, а я вже не знаю, чи вони взагалі придатні для життя, ці будинки.
Так, так.
Тому я хотіла би сьогодні, щоб ми розпочали з цих проєктів, а для цього був час, попередні два тижні, коли такі проєкти могли бути напрацьовані, зареєстровані і сьогодні швидко прийняті. Але таких поглядів ні в кого немає, такої позиції е, ніхто не відпрацював. Я сьогодні буду наполягати на своєму проєкті законів, закону і буду виступати в Раді п'ятнадцять нуль шістнадцять саме з цього питання. Мене взагалі е, цікавить, як так сталося, що по генераторам, які купують люди по невеликої потужності генераторам, у нас немає пільги, а по якимось окремим генераторам, ну, я, до речі, пам'ятаю, як це приймалося, там купу е, завжди були і є лобісти якихось структур. От ті лобісти і просунули те, що їм потрібно. Про людей ніхто не подумав. Коли я зараз запропонувала те, що стосується людей, мені сказали, навіщо? Навіщо це втрати для бюджету? Які втрати? Дайте людям вижити. Податок на виживання не може бути. Я маю на увазі ввізне мито і ввізне П Д В, яке за, наразі сплачують люди при ввезенні генераторів із-за кордону, тому що в Україні зараз в, або дефіцит е, е, певних потужностей, які широко використовують в домогосподарствах. Бо коли говорять, їдьте з Києва в село, то я в селі е, перебуваю дуже багато днів на тиждень, е, ну це просто знущання. Там електроенергії взагалі немає. І тому ти з генератором цим носишся постійно, постійно. І це дуже напружує людей і, і веде до великих втрат. Тому навіть якщо люди зекономлять частину грошей при ввезенні генератора в Україну, ми вже трошки допоможемо.
Угу. Пані Ірино, щиро вам дякую за роз'яснення всіх цих питань, що ми з вами піднімали. Сподіваюся, нашим глядачам стало краще і ліпше зорієнтуватися в цих аспектах. Народна депутатка України, фракція «Європейська солідарність», членкиня Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Ніна Южаніна була разом з нами. Ще раз, пані Ніно, дякую за те, що ви прийняли наше запрошення.
Дякую.